Заплющуємо очі, медитуємо. Трошки подивимося, поспостерігаємо своє дихання. Деякий час. Кожен вдих, кожен видих. Спостереження дихання. Декілька циклів. І декілька циклів дихання ми дихаємо повністю всім тілом. Видихаючи, ми навіть можемо уявляти, бачити, собі намалювати, що виходить негатив, розчиняється з видихом, розчиняється весь негатив з нашого тіла. Всі негаразди, всі якісь дисфункції, ми їх видихаємо. Десь навколо тіла вони розчиняються. На кожному вдосі ми зі свого простора, з простора Всесвіту вдихаємо, вдихаємо здоров'я, життєву енергію, спокій, щастя. І так дихаємо і подумки очищуємо своє тіло і наповнюємо своє тіло життєвою енергією. Наша практика починається з нас, з нашого тіла, з нашого розуму, з нашої свідомості.
І зважаючи на те, в якому стані свідомості ми знаходимось, те ми можемо випромінювати у простір, в свою сім'ю, на своїх близьких. Дуже важливо це пам'ятати. Починаємо ми з себе. Якщо я в гармонійному стані, то поступово все навколо мене гармонізується, заспокоюється. Якщо мене турбує, що вимкнули електрику, чи там іще щось, то ми це можемо і випромінювати у простір. І такі промінчики, вони будуть чіплятися один за одного. Буде чіплятися наша думка за схожу думку іншої людини. І це випромінювання, воно буде збільшуватись і буде впливати на наш простір, буде нам створювати, ну, наче такий повітря таке у простору. Це називається психічний стан простору. Хто за що зачепився, хто що випромінює, потім вдвічі, втричі в геометричній прогресії починає видавати в простір. Тому ми користуємося правилом дива. Диво стається тоді, коли на одне село хоча б одна людина є в стані свідомості, перебуває у стані свідомості. Це означає, що на цю людину не мають впливу всі ці зовнішні події, вся ця електрика, холод, вода, дощ і ще щось. На одне село достатньо такої однієї людини, яка може вилікувати все село.
Тому, якщо ми сидимо в маленькому селі чи в маленькому місті, і наш стан свідомості чистий, кришталевий, спокійний, то наших промінчиків буде достатньо для того, щоб вилікувати маленьке містечко, чи маленьке село, чи маленьку хоча б, житловий квартал. Ми будемо випромінювати таку веселку, навіть коли є хмари, веселку помічають усі. Ми будемо випромінювати яскраві такі промінчики, таке сонечко, навіть коли є темряво скрізь. А це сонечко – це і є наш стан свідомості. І все буде добре.